шістнадцять загиблих та тридцять п'ять поранених. Про такі наслідки обстрілу колонії у Запорізькій області повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, вночі росіяни вісім разів атакували Запорізький район, попередньо фабами, поцілили, зокрема, і по виправній колонії, зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч, постраждалим надають необхідну допомогу, зазначив Федоров. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені унаслідок ракетного удару росіян по Кам'янському на Дніпропетровщині. Дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник О В А Сергій Лисак, удару окупанти завдали вночі, пошкоджені пологовий будинок та відділення міської лікарні, розташовані поруч. Частково зруйнована триповерхова будівля, що не експлуатувалася. Били також по Синельниківському району, застосували еф пі ві-дрони та каби. Там загинула одна людина, двоє постраждали. Унаслідок вечірнього удару авіабомбами по Великомихайлівській громаді літня жінка загинула, постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Є руйнування житла та інфраструктури. У Ростовській області Росії зупинено рух поїздів через станцію Сальськ. Унаслідок атаки дронів там загорівся вантажний потяг, повідомили у російській залізниці. Нагадаю, Б П Л А атакували залізничну інфраструктуру цієї ночі. У Сальську чули потужні вибухи, працювало П П О. У соцмережах ширяться відео великої пожежі біля залізничної підстанції. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив про атаку безпілотників у Кам'янську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, а також у Боковському і Тарасовському районах.